Надання дозволу на розроблення проекту на встановлення дошки на замовлення Союзу польської шляхти Пілсудському. Але ми доопрацювали на комісії по топоніміки з громадськими організаціями, підготували такий спільний проект рішення про надання згоди Житомирській обласній молодіжній громадській організації «Союз Польської Шляхти» на встановлення пам'ятної дошки, яка була присвячена 95-й річниці польсько-українського військового братерства на фасаді будівлі кінотеатру «Україна» по вулиці Київській, 13.
Шановні колеги,
Підготовлений текст дошки на двох мовах, на українській і на польській. За вашу і нашу свободу українці і поляки пліч-о-пліч боролися за свободу і незалежність своїх країн. Тут стояв будинок, в якому в квітні 1920 року перебували командувачі українських і польських військ, головний отаман Симон Петлюра і маршал Юзеф Пілсудський, що звільнив Житомир від більшовиків.
шановні колеги,
Опрацьовано на комісії з топоніміки. Пропонується дошку виготовити з граниту червоного різанки і застосуванням бронзи.
шановні колеги, є питання? Можу ставити на голосування? Прошу, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. 31 за. Дякую. Ну,